Я так розумію, маестро, що це прекрасна підтримка нашої урядовій делегації, яка в ці хвилини веде непрості переговори в Підмосков'ї.
Герман.
Я несла вам сьогодні ці яблука, а вони мені падали. А я так хотіла вам їх принести, щоби сказати вам, щоб ваш сад вашої творчості завжди був квітучий. Мене часто, мене часто запитують, маестро, хто в Україні найкраще говорить по-українськи? І я кажу, що найкраще говорить по-українськи в Україні ансамбль Вірського. Бо він показує, що Богом дана українська мова має таку колосальну силу, що нею можна говорити навіть мовчки. Що одним рухом, одним поворотом голови, одною посмішкою можна сказати все. І сімдесят п'ять років ці прекрасні люди, цей прекрасний колектив тримають українську культуру на найвищому рівні. І сьогодні ми усі разом, усі з вами тут, і всі, хто нас бачить в ефірі, сьогодні ми скажемо: Многая і благая літа цьому прекрасному колективу, його керівникові, многая і благая літа українській культурі, многая і благая літа українській незалежній державі.
Перерва п'ятнадцять хвилин.